Сьогодні підтвердили офіційно загибель військового Максима Нагорного. Він відомий тим, що написав в окопі заповіт, який процитував Зеленський.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився у 2004 році. Він сирота, служить Україні в 14-й механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І
Максиму було 20 років, він загинув на Донеччині в липні цього року. На війну потрапив у свої 18. Максим пішов добровольцем, перевівся у бригаду оперативного спецпризначення «Спартан». Він планував одружитися і півтора року проживав із своєю коханою Наталією Сюйвою. На жаль, пара так і не змогла побратися.